В цей день було, здається, дві вертушки. Бо вони сказали так, мене показали, давайте його в другу чергу, бо в мене була дуже низька сатурація крові, але потім кажуть, та він тут заважає, давайте його на першу чергу. Ну, мене винесли, ну, і загрузили на вертушку. Теж під час евакуації, пам'ятаю, що там щось там трясло нею, там щось, типу, обстріли були також, напевно. Після мене там теж такий товариш мій, як то кажуть, не долетів на вертушці, бо її збили. З дружиною, ну, якось хотілося бути з сім'єю, бо не знаю, хто що там передав, то сказали, що я загинув. <laughs> Проходжу службу в Державній спеціальній службі транспорту, це колишні залізничні війська. Ну, на момент вторгнення виконували завдання по охороні стратегічних об'єктів. Як прийшов момент вторгнення, була команда всім евакуюватися на Азовсталь. Далі ми там виконували завдання вже безпосередньо на Азовсталі. Особисто до мене так, це стало, як ви кажете, бойове хрещення. Ну, ще як в навчальних закладах, там полігони, там такі як навчання проходили, виїзди на полігони, там тренування такі от. Але ніхто так до того серйозно не ставився, що буде приймати участь в бойових діях. Ніхто там про це ніколи не задумувався, що може бути така війна. Я бачив, як на моїх очах руйнували інфраструктуру, як знищували будівлі, як знищували там автомобілі, там люди кричали, там, і такі речі, що важко бачити це. Людям простим це тяжко це восприйняти, як то кажуть, зрозуміти. Було завдання у нас своєрідні, там, щось перенести з точки А до точки Б, там, доставка пораненого, ну, різне бачив. У нас було завдання евакуація пораненого. Не могли відкритими вулицями йти. Несли пораненого четвером, один у нас був як наші очі. І ми вчотирьом на носілці несли товариша і йшли там деякими участками, де можна було йти, а деякими, то ми там єле проповзали. Ми вже були обезсилені, бо там практично не харчувалися вже довший час, тиждень, напевно. Пити не було що. То як воду пили, це от тоді останній раз там якась була бутилка, напевно, з якоюсь моющою, присмак моющого був, там якась вода технічна, напевно. Ну, дуже обезсилені були, ну, якось несли, несли. І нам потрібно було вийти на ту вулицю куди це, але вже не від того місця, куди нам це метрів, напевно, 150, трохи далі було. Ну і відповідно нам в спину вже там нас чекали. <laughs> І по один прильот ми там всі порозліталися, хто куди.
Я легке поранення тільки в спину отримав. Я навіть не замітив, що це. Ну, просто була контузія, там ніхто не поки до себе прийшли, там хвилини дві, напевно. Потім вирішили, що йдемо, хлопці, ще раз, йдемо, йдемо, все, всі встали швиденько, взяли тільки носілку і тут тільки все, як то каже, всюди іскри літають, по нам обстріли, воги летять. Це було 27 березня, це я отримав важке поранення, але тоді вже якраз нам повезло, що машина евакуації прибула, нас довезла до порту. І така ж нас забрала, потім під'їхала, стала з собою, прикрила цього пораненого, загрузили його і через порт, кораблем, далі на железяку, там вже надали нам медичну допомогу в польовому шпиталі на заводі «Азовсталь». В цей день було, здається, дві вертушки. Бо вони сказали так, мене показали, давайте його в другу чергу, бо в мене була дуже низька сатурація крові, наскільки пам'ятаю, ну, до мене там косо дивилися, що я там в тяжкому стані, і вони знали, що зі мною робити. Але потім кажуть, та він тут заважає, ну, давайте його на першу чергу. Ну, мене винесли, тоді накрили таким фольгою такою, щоб типу, теплозахисною. Ну, обмотали ті носілки, ну, і загрузили на віртушку. Теж під час евакуації, пам'ятаю, що там щось там трясло нею, там щось, типу, обстріли були також, напевно. Але дякувати Богу, ми долетіли. Там, ну, стільки було поступлень хворих, там нас стільки лежало в коридорах, все було забито, дуже багато. І це там самих важких, оце тільки як вертушки літали, нас евакуйовували. Ну і мені повезло, що я тоді ще долетів, бо після мене там теж такий товариш мій, як то кажуть, не долетів на вертушці, бо її збили. Трошечки лікували в Дніпрі, потім щось печінка, пам'ятаю, відказала. Потім у Львові в шпиталі лікували, потім виписали. Ну, насправді єдине бажання було це попасти додому, бути зі своїми дітьми, з дружиною. Ну, якось хотілося бути з сім'єю. Приблизно десь так місяць я з ними взагалі не спілкувався. Приблизно. Але там щось спочатку не знаю, хто що там передав, то сказали, що я загинув. <laughs> Але, ну, бо мені так в частині сказали, що потім дехто, що спочатку була новина, що ти типу загинув, потім вже друга новина, що живий. Серце Азовсталі робить, підтримує, от, надає можливість відновити своє здоров'я. Насправді, от, я здоров'я поправив, трошки тако відчуваю полегшення, деякі процедури, деякі свої болячки трошки поправив. Особисто для мене, ну, це дуже-дуже великий, як то кажуть, плюс, що ви таку робите добру справу. Мені, ну, Приємно, що хоч хтось пам'ятає, хтось згадує про ці події.
Для нас ви всі однаково герої. І не дати забути саме про подвиг, який був створений героями міста Маріуполя.
На мою думку, це наша земля. Всі загарбники, вони це розуміють, що вони прийшли на цю землю. Вони хоч, може, деякі, хоч говорять дурниці, але вони підсвідомо всі розуміють, що вони на чужій землі. Українці не є такі люди, що будуть, як то кажуть, їх тут чекати з відкритими руками, з обіймами. Ми свою землю будемо боронити. Ми в себе вдома.